Алло, доброго дня, мене чутно?
Так, чутно.
Добрий день.
Так, так.
Да, добрий день, я радий бачити вас всіх, хто зараз зареєструвався, 37, я бачу, 38 учасників.
Добрий
Сьогодні ми з вами, ви там, коли реєструвалися, ви заповнювали певні форми там, і на ваші питання я, ну, дам відповідь по можливості. От, і давайте ми з вами почнемо з того, що таке постер і які вимоги від Малої академії наук. Мається на увазі НЦ МАН, не нашої, тобто підемо до першого джерела. І так ми з вами йдемо на їхній сайт. От такий в них сайт. Якщо хтось не був, <clears throat> то так можна подивитися. Бачите? І тут йдемо в кінець, і в кінці тут написано конкурс захист науково-дослідницьких робіт. <clears throat> Да? Йдемо. Вимоги до дослідницьких робіт. Нажимаємо і переходимо до
Дай мені одну конфетинку, галаретку.
вимоги до оформлення постера, тобто це додаток 8. Ми відкриваємо, це додаток до правил проведення, оформлення постеру і читаємо уважно. Формат плаката формату А0. Тобто нам тут це указує на наш розмір. А0 – це, якщо брати в міліметрах, це 841 міліметр на 1189. Це обов'язкова вимога така. І читаємо далі. Постер повинен містити територіальне відділення МАН, заголовок, назва проєкту, інформацію про автора, про повне найменування закладу, населені пункти, по батькові наукових керівників і так далі, і так далі. Короткий зміст проєкту, тобто туди входить мета, завдання, матеріали, методи, об'єкт, предмети, результати та висновки. Далі приклад розміщення інформації на постері. От бачите уважно, приклад розміщення, тобто це не є догма. Ви мене зрозуміли? От розміщення інформації, це не є догма. Можна, ми зараз ви побачите, що можна по-іншому розміщувати. І далі читаємо. Рекомендований розмір заголовка не менше 100 пунктів.
типографських. Розмір тексту не менше 20. Ну, тут міжрядковий 1,5, ну тут це таке відносно до цього. Рисунки чіткі, умовні позначення мають бути розшифровані, і речення тексту слід робити короткими, конкретними, однозначними. Тут ми з вами закінчили. Правильно? Правильно. Тобто, зрозуміло, да? Потім було питання таке, пропозиція така була, щоб я вам показав, як не треба робити, да, постери. От, було таке, просьба така була, прохання. І ми переходимо на YASU Competition. Це теж сайт Малої академії наук. Це конкурс захист минулорічний. Тут. І тут представлені всі постери по всім відділенням і секціям, які були виставлені в минулому році на третьому етапі всеукраїнського конкурсу захисту. Ну, давайте ми з вами, бачите, всі є, у нас тут є всі відділення, тому нажимаємо на любе. Ну, яке? Ну, от хай буде математика. Що там? Ну, секція, хай статистика буде. І будемо уважно дивитися на постери. І от ми переходимо побудова вибірок множини міри 0 на постер. От ми перейшли, і ми бачимо з вами Закарпатське територіальне відділення МАН України, побудова вибірок множини міри 0 і так далі, і так далі, і так далі. І от дивіться, спершу ми починаємо. Назва роботи, вона, я вам точно кажу, що тут не 100 ПТ. І тут цей постер, він не витримує, це не А0 розмір. Далі, науковий керівник, отак не пишеться повністю прізвище, ім'я по батькові. Тобто текст, хто вона там, як її звати, я не знаю, там Олександром чи там Алла Миколаївна якась. Далі, те, що тут неправильно зроблено, це стосується шрифта. Значить, шрифти в презентації і в постері використовуються без так званих засічок. Тобто тут у неї повністю постер з Шрифт 1 Times New Roman в неї. О, далі блоки тут не діляться, далі тут малюнок, цей рисунок, він не підписаний, але повинен бути підписаний. Що стосується шрифтів, шрифт, ну, мінімум повинно два бути. От. Використовувати і бажано без засічок. Тепер ми переходимо далі, йдемо. Тут, от, ну, наприклад, оцей постер. Тут стосовно назви теж немає тут 100 ПТ немає. Бачите, малюнки не підписані, тобто нема підписано там рисунок, хоча вже якісь є, існують блоки виділені, бачите, якісь там він в рамочках, якісь, ну, нас, ну, давайте десь наступні подивимось. Там я так продивлявся сьогодні: економіка, менеджмент і маркетинг. От дивіться, формування іміджу закладу вищої освіти. І отут постер, оцей постер такий фіолетовий, він зовсім виходить за розміри. Тобто це не формат А0. Зрозуміло мене, да? Тут видно, прямо видно, що це не є добре. Далі йдемо з вами, дивимось. Там ще в мене був один. Я вам і та підприємництво, да, мабуть. Так, от, оцей, як неправильно. Теж, хоча тут уже два шрифти використано, бачите, таблиця, вона тут, ну, щось на зразок там калібрі якогось або Арайла, але вся робота на Times New Roman. Тут ви бачите, таблиця виходить за межі цього безпечного простору, тобто вона якось у них не влізла, якось. От. Тепер далі йдемо. Ну, от це наша дівчина. От тут в неї, отут я знаю точно, що назва більше 100 ПТ в неї. Бачите, в неї На три блоки умовних розбито, тобто навіть на чотири блоки. От перший блок — це де назва йде, це да, прізвище, ім'я по батькові
Алло. Я в школі на тренінгу.
учениці, потім наукові керівники йдуть, потім йде наукова частина, тобто мета дослідження, завдання, об'єкт, предмет дослідження, методи дослідження і наукова новизна. Потім йде сам хід дослідження, тобто що вони робили, які графіки, ну, в якому напряму працювали. І потім результати. І тут ми можемо подивитися, що завдання дослідження у нас три пункти, і в результатах та висновках у нас теж три пункти відповіді. От приклад, як теж не треба робити. Тема гарна, економічне обґрунтування запуску та управління там процесами повномасштабної війни, але фон сам цього постеру, він на себе дуже багато приділяє уваги, те, що на, ну, там задньому плані, зрозуміло мене? І тому отут основні ці блоки, які винесені на постер, вони не зовсім, ну, читабельні. Отак от. Ну, давайте ми. В общем, ЯСУ 2025 ви знайдете там всі постери. Передивіться, будь ласка, якщо вас це цікавить, на всі секції, на всі відділення, які є в Малій академії наук. От, тобто це, як би то мовити, на самостійне опрацювання. І тепер ми переходимо до вже безпосередньо до... Сьогодні ми з вами будемо розглядати Canva, але принципи вони однакові, що для PowerPoint, що для Canva, все однаково, і починати треба з розміру. <clears throat> Тобто ми відкриваємо Canva. Ну, давайте так почнемо з самого початку. Тут немає різниці, що ви будете відкривати, документ, там, презентацію або резюме, не в цьому суть. Головне, щоб потім ви, да, щоб потім ви встановили потрібний розмір, який вам ну, який потрібно вам.
В даному випадку це А0, тобто 841 на 1189 мм. От ми відкрили, і отут в лівому верхньому кутку ви бачите, написано файл, і потім змінити розмір. Видно всім, так? Да? От. І отут відкриваємо вкладочку «Настроюваний розмір». Нажимаємо на неї, і в нас випадає він. Ну, я вже встановив він, але нам, ну, треба в міліметри перевести. Ось він іде 841 на 1189. От. Це наша робоча така площадка. Ви можете спитати, що це за штрих-пунктир. Оце, да? Оце називається безпечна зона. Як її встановити? Це для того, щоб постер дихав і, ну, уявіть собі книжку, так, який, от ви відкрили її, да, а там нема зовсім полів. Ні зліва, ні справа, ні зверху, ні знизу. Є такі книжки? Ви зустрічали коли-небудь? Не зустрічали. І я впевнений в цьому. Тому використовують, де і як виставити оці лінійки, направляючі. Ми заходимо тут в файл і параметри така. І є в нас тут галочка така «Показати лінійки та напрями». От я її зараз прибрав. Бачите, лінійка тут зверху і зліва тут зникла. Знову поставили ось лінійка зліва у нас і зверху. Що можна використовувати з цією лінійкою? Що вам треба, можна ставити направляючі. Тобто потягнули, поставили, можете зробити свою безпечну зону, ну, трошечки менше. От. Можете так зробити. А можете використовувати те, що вам пропонують сервіс Canva, тобто там теж працюють дизайнери, вони так вам пропонують цю безпекову зону встановити. І вона ж теж тут встановлюється. Сюди, сюди. Параметри поля, показати поля. Бачите, я прибрав, і їх немає тут. І вже зовсім якби то незручно нам стає. От. Ну, і починаємо з вами потихеньку робити постер. Я думаю, ми швидко його зробимо сьогодні. От. З чого тут треба починати? Якщо у нас вказано, ну, у вимогах НЦ МАНу до того, які зміст повинен містити нам постер, то там про що сказано? Про мету, завдання, об'єкт, предмет і так далі, і так далі, і так далі. Це перше. Правильно? Правильно. Де брати? У вас вже, я так розумію, робота готова. Ну, ми беремо і копіюємо прямо з роботи. Отам у вступній частині, де у вас іде вступ, отам обов'язково розглядається питання мети, питання предмету, об'єкту дослідження і відповідно до мети завдання. От. І прямо беремо і копіюємо, і вставляємо Canva. От ми з вами метою роботи, ну ми це переробимо, бо так не буде, буде мета роботи, не буде метою роботи. Це ви метою роботи, це ви пишете в статті. І нам треба з вами ще що? Назву роботи. Так. І от у нас перша йде основна вимога. І давайте ми з вами отут от направляючими оціми условно десь поділимо на 4 зони, так би мовити. Це приблизно, це все умовно. Може так бути, а може так не бути. Що далі у нас іде по вимогам? Розмір шрифта, тобто розмір назви роботи не менше 100. Беремо тут 100, ставимо. Отак. Є у нас. Що ще потрібно туди нам? Фотографію. Ой. Нам треба фотографію. Передані це в даних ми десь там беремо. Ну, давайте там, щоб хлопця, я там себе поставив, наприклад, фотографію, і нам треба ще відповідність до цього. Ну, ми в даному випадку ми не пишемо Кіровоградська мала, там Академія наук. Ми просто використовуємо логотип МАНу і на цьому все. Написано Кіровоградська МАН, все зрозуміло, звідки, хто там, що там. Є у нас отака 92. Ні, нам сказали 100 потрібно, значить 100. Але тут іще можна, і зверніть увагу, він автоматично нам ставить шрифт, який, да, ще які проблеми стосовно шрифтів. Дуже мало <clears throat> Це і в PowerPoint, так, і наша кирилиця українська, ну, не дуже підтримується шрифтами, які є взагалі існують в світі. Тому <laughs> ми тут будемо використовувати, про що ми там, ну, наприклад, ну, давайте Montserrat буде і Open Sans. Тобто ми тут зараз знайдемо десь Montserrat. От. І ще у нас Montserrat, бачите, він на скільки ділиться у нас. Тобто від тонкого до аж наджирного. От у нас, ви бачите, при розмірі 100 ми зразу з вами, <clears throat> наскільки він починає ставати у нас читабельний, оцей шрифт. От. І тут ми пропонуємо ще трошки зменшити, так, щоб у нас вообще взагалі було вообще все красиво. Тут не обов'язково назву давати вирівнюванням по центру. Це залежить уже від вас. Тобто можна перенести у військових, переставити використання. Зрозуміло, да? Це ви вже будете самі, там в кого яка назва, так ви будете. Давайте так і залишимо вирівнювання там по лівій стороні. От. Що ще ми? Давайте зробимо зразу з вами такі границі, за які б ми не виходили. Ну, це умовні їх, вони можуть і не бути. Це ми зараз з вами просто робимо. З правої сторони. От. І робимо з лівої сторони, тобто тут 90. Добрий день. Я отаку рамочку. Тобто, отам далі оцих, давайте ми їх зробимо червоними, ну поки що, так, щоб ми за них не виходили, да?
От так. І от в межах в нашій цій зоні ми будемо використовувати все, що нам далі буде потрібно. От. Тобто тут ми беремо з вами і пишемо, що там прізвище, ім'я по батькові, і так далі, і так далі, і так далі. Я тут скопіюю, так, щоб було швидше. Ще що можна використовувати при роботі зі шрифтами. Дивіться, є тут вкладочка така Т, і це розширені параметри, тобто текст, розширені параметри. Можна трекінг, це відстань між буквами. Зрозуміло мене? І відстань між рядками. Отаку можна. В даному випадку давайте ми трошки відстань між буквами зменшили. І ми отакий зробили назву таку.